Вправа 690. В акваріум, що має форму прямокутного паралелепіпеда завдовжки 60 см та завширшки 30 см, налили 8 відер води, у кожному з яких було 9 літрів. Яка глибина води в акваріумі? Ну що ж, давайте міркувати. В даному випадку по-різному можна робити цю задачу. Треба, коли прочитали ви таку задачу, подивитися на одиниці. Дивіться, у нас об'єм тут є в літрах і є розміри акваріума, який має форму прямокутного паралелепіпеда, є його розміри в сантиметрах і в сантиметрах. Справа в тому, що 1 літр – це 1 кубічний дециметр. І я пропоную спочатку об'єм, який у нас є, перевести у кубічні дециметри. Хай він там і залишається, просто не в літрах виражати, а в кубічних дециметрах. Ну що ж, тоді записуємо. Якщо у нас є 9 літрів, то давайте ми спочатку запишемо перша дія, що об'єм у нас одного відра, В0 пишемо, дорівнює 9 літрів, і це буде складати 9 кубічних дециметрів. Є. Зараз, коли нам відомий об'єм одного відра, як нам знайти загальний об'єм, скільки налили води? У нас є таких відер 8, то пишемо тоді в другій дії, що загальний об'єм води буде складати 8, що множиться на 9, і це буде дорівнювати 72. Ну і запишемо чого? Кубічних дециметра. Ну а тепер, коли ми вже знаємо загальний об'єм у кубічних дециметрах, нам треба всі довжину і ширину, які в нас є, перевести у дециметри. Тобто я хочу сказати, що в третій дії зручно написати, що А у нас дорівнює 60 см, і це буде складати 6 дециметрів. Так, далі в четвертій дії давайте запишемо, що Б у нас дорівнює 30 см. І це буде дорівнювати 3 дециметри. Є. Тепер, коли ми вже знаємо розміри дна, довжину і ширину, ми можемо знайти площу основи цього акваріума. Так, то пишемо тоді п'яте. Площа S у нас дорівнює А, що множиться на B, і це дорівнює. Замість А ми пишемо 6, що множиться на 3, і це буде дорівнювати 18. Так? І записуємо чого. У нас дециметри ми множили на дециметри, це будуть квадратні дециметри. Пишемо, це у нас буде площа дна, ну або площа основи. Площа дна. Тепер, якщо нам відома площа дна, і тоді, якщо ми подивимося на наш акваріум, ми налили сюди води, то буде певна висота. Як її знайти? У нас є об'єм води, є площа дна. Ну то пригадаємо, що в нас як знаходиться об'єм, тоді ми можемо знайти висоту. Записуємо тоді шоста дія. Оскільки пишемо, об'єм можна знайти як S, що множиться на H, де S площа основи, а H висота, то пишемо висота води, пишемо H тоді дорівнює. Як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То треба об'єм поділити на S. І це дорівнює. Давайте перенесемо. Це дорівнює. Замість об'єму, тут у нас всюди кубічні дециметри, одиниці не будемо писати, 72 ми пишемо, треба поділити на 18. І це дорівнює. Ну що ж, можна куточком, але можна 18 записати, наприклад, як 2, що множиться на 9. Ну або 9 помножити на 2. То поділити на 18 це буде 72, що ділиться на 9 і ділиться на 2. І це дорівнює. 72, що ділиться на 9, це буде 8. То ми пишемо 8, що ділиться на 2, це буде дорівнювати 4. І в дужках дописуємо, що у нас були кубічні дециметри, ми поділили на квадратні дециметри, то у нас тут будуть просто дециметри. Є. То ми порахували, що висота стовпу води буде дорівнювати 4 дециметри. Тобто глибина води в акваріумі також буде складати 4 дециметри. Ну що ж, ми вже знайшли, яка глибина води. Записуємо тоді відповідь. Отже, глибина води пишемо 4 дециметри. Ну, або, хто хоче, може записати це як 40 сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на роботу з об'ємом та площею. На цьому вправу завершено.